Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Президент Російської Федерації Володимир Путін не визнає правил ведення війни. Він готовий до терактів на дамбах та атомних електростанціях. Про це заявив письменник Андрес Клутх у своїй статті для Bloomberg. За його словами, ЗСУ вже розпочали свій контрнаступ. У зв'язку з цим росіяни вирішили підірвати греблю Каховського ГЕС. Він зазначив, що повені затопили кілька сіл і, можливо, місто. Атака може навіть наразити на загрозу охолодження Запорізької атомної електростанції, розташованої вище за течією річки. Клутх заявив, що до підривів дамб вдавалися різні сторони під час воєн. Наприклад, в 1938 році китайські націоналісти, що боролися з японськими загарбниками, підірвали греблі, що стримували Хуанхе. Сотні тисяч мирних жителів загинули або втопившись, або втративши питну воду та дах. Прорив сповільнив поступ японців, але не зупинив його. Письменник нагадав, що першими міжнародними договорами щодо атак на дамби були додаткові протоколи до Женевських конвенцій, прийняті в 1977 році. Вони передбачають, що греблі та атомні електростанції не повинні ставати об'єктами для атаки, навіть якщо використовуються для військових потреб, особливо якщо їх знищення або пошкодження може призвести до загибелі цивільного населення. Клутх написав, що Путін також погрожував влаштувати другий Чорнобиль із Запорізькою атомною електростанцією. На його думку, він може на це наважитися. Нагадаємо, що Україна надала в Гаагу інформацію про підрив Каховської ГЕС. Україна готова співпрацювати з МКС та надавати всі необхідні докази, які збирають прокурори для притягнення до відповідальності всіх винних у підриві Каховської ГЕС. Зазначимо, технічної загрози для Запорізької атомної електростанції прямо зараз немає. Води в охолоджувальних басейнах буде достатньо на 4-5 тижнів. Про це у коментарі кореспонденту УНІАН розповів директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. Технічно прямо зараз великої загрози для ЗАЕС немає. Охолоджувальні басейни зараз повні, навіть трохи вище норми, заповнені прямо зараз. Щонайменше на 4-5 тижнів охолодження ЗАЕС працюватиме доволі штатно, розповів він. За його словами, за доступною інформацією, окупанти підірвали генеруючу частину станції, водоканали, але фундамент дамби встояв, що пом'якшує результати повені. Чекаємо, поки вода впаде. На 11-12 годину буде пік рівня води, і до завтрашнього ранку обіду її рівень спаде і стане зрозуміло, на якому рівні вона становиться. Тоді можна буде думати, як відновити постачання води до охолоджувальних басейнів і яким чином налагодити подачу води у Нікополі, Кривому Розі і багатьох інших містах, додав Харченко. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.